Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку досліджуємо, коли букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. Так, отже, будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть двадцять шосте вересня, класна робота. Так, і підручник у нас на сторінці дев'ятнадцять. Записали двадцять шосте вересня, класна робота. Прочитаємо з вами текст про пригоду, яка сталася з родзинкою. Пояснимо, чому ж дівчинка плакала, чи знаємо їй, як допомогти. Читаємо. Якось родзинка поверталася зі школи. Бачить, на вулиці стоїть маленька дівчинка і плаче. Родзинка запитала: «Дівчинка, як тебе звати?» «Єва». «Чому ти плачеш?» «Я загубилася». «А де ти живеш?» «Удома». «А де твій дім?» «Не знаю». Так, чому дівчинка плакала? Тому що вона загубилася. Чи знаєте ви, як можна їй допомогти? Так, підійти або ще до дорослих, так, або до відділу до поліції, вони вже допоможуть знайти. Так, що треба знати, щоб не потрапити в таку ситуацію? Вулицю, будинку, прізвище і е, мобільні телефони батьків. Так, нам потрібно з вами виписати з тексту виділені слова. Давайте їх зачитаємо. Якось, стоїть, Єва, не зна- знаю. Але поділяючи їх на склади. Якось, стоїть, Єва, знаю. Отже, записали вправа чотири і наші ці чотири слова. Якось, стоїть. Але зверніть увагу, ми ж просто це переносимо на склади. Якщо ми переносимо, то одну ж буковку не можна. Єва, знаю. Підкреслимо з вами у виділених словах букви Я, Ї, Є, Ю. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо вони стоять на початку слова або складу. Дивіться, Я на початку два звуки, Ї на початку теж два звуки, Є на початку два звуки і Ю на початку два звуки. Якщо Я позначає Й, А, Ї, Й, І, Є, Й, Е, Ю, Й, У.
Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять на початку слова або складу. Перегорнули, будь ласка, сторінку підручника. Подивіться, в іменах друзів Щебетунчика букви Я, Ю, Є, Й позначають два звуки, а в читалочки один звук. Запиши, хто є друзями читалочки, а хто щебетунчика. Давайте подумаємо. Наталя. Стоїть на початку по складам Наталя. Ні, не стоїть. Отже, до читалочки. Далі Євген на початку, отже, до щебетунчика. Юрко теж на початку до щебетунчика. Люба до читалочки. Марія, дивіться, після голосної букви Я, Ю, Ї теж позначає два склади. Отже, до щебетунчика. Свєта, свє всередині, значить, до читалочки. Зінаїда. Отже, до щебетунчика. Так, отже, записали, будь ласка, вправа п'ять. І записали перший рядочок Наталя, Люба, Свєта. Записали. А тепер нижче Марія, Євген, Юрко. Отже, ви записали вправа п'ять і два рядочка. Перший – це в нас будуть друзі нашої читалочки, а другий рядочок – це друзі щебетунчика. Отже, записали перший Наталя, Люба, Свєта, а потім нижче Марія, Євген, Юрко. Зінаїда тут ще. Так. Так, отже, буква Й, зверніть увагу, вона завжди позначає два звуки. Й, І. Тобто буква Й завжди два звуки. Прочитаємо з вами пораду Гаджика. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Тобі зав... Тоді завжди зможеш потрапити додому. Отже, нам потрібно записати виділені речення, тобто пораду, І підкреслити слова, в яких є букви Я, Ю, Ї, Ї, позначають два звуки. І побудувати схему слова ім'я. Отже, пишемо. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому живеш, і свою вулицю та номер будинку. Пишемо: ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Отже, де в нас тут будуть слова, які два звуки? Дивимося, є після голосного, отже, два. Далі своє ім'я. Дивимося. Немає. Так, якому, свою. Але тут дивіться, після цього то ми не ставимо. І все. Отже, нижче записали ім'я. Давайте з вами звукове І. Яка у нас? Голосна, кружечок, М, тверда, Й, А. У нас буде дві палички А, тому що після апострофа я її теж позначаю два звуки. Порахували, скільки буковок? Один, два, три. Отже, три букви. Скільки звуків? Один, два, три, чотири. Чотири звуки. І скільки складів, скільки крапочок? Дві. Отже, два склади. Так. Отже, самостійно ви виконуєте десяту вправу. Вам потрібно доповнити речення інформацію про себе та записати моє прізвище і пишете, яке у вас прізвище. Далі моє ім'я і пишете своє ім'я. Я проживаю в місті, в якому ми місті проживаємо? Люботин. І мій будинок розташований на вулиці, і ставите назву, пишете назву вашої вулиці. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня.